Я хочу від всіх жінок України, від всіх, хто нас буде бачити, чути, привітати Миколу Григоровича Маломужа з днем народження, побажати йому міцного, міцного здоров'я, терпіння від всіх жінок, від всієї України, нашого лідера, і щоб те, що він задумав, те, що він робить, збулося, бо це дійсно патріот, лідер нашої нації, який дбає за наш народ. Щиро дякую, Микола Григорович.
Я щиро дякую, я дуже вражений, а я думаю, що ми всі разом зробимо ту велику справу, от, тому що ми вже зараз всі разом, от, йдемо великим шляхом великих звершень.
Народ, люди звичайні по селах, по містах, по обласних центрах мають бути більш громадянсько активні, щоб не допустити тих фарбованих листів, які перефарбовуються під різні прапори, під різні політичні структури. Тому що сьогодні лідер нації Микола Григорович Маломуж, він визнає одну політичну партію – це народ України, це народні національні збори, які принесуть зміни в Україну. Це єдиний правильний шлях, по якому йшли інші країни, і важкий наш період, але ми маємо його пройти. Пройти всі разом, згуртувавшись, не боячись, на себе брати насамперед відповідальність на себе в своїх містах, селах. І задача людей, звичайних простих людей, знову ж таки, дивитися, хто кого представляють ті люди, які йдуть до влади, і кого вони делегують до цієї влади, щоб знову ж таки не допустити реваншу оцих олігархічних сил, які сьогодні пограбували, поставили на коліно, які зробили корпорацію держави Україна, яка є їхньою власністю. Ще нічого не пізно, що все можна повернути, маючи таку людину, яка сьогодні може нас захистити як дипломат в світі, яка дає нам правильний, скажімо, шлях, по якому ми маємо створити свою народну державу, яка дійсно ми варті того, і ми маємо на це право, і побільше б людей це
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у Кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!